Як Карамелька перестала боятися жуків і комах. Оксана Грачова.
Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
В одному маленькому місті однієї великої-превеликої країни, далеко від нас або близько, влітку або взимку, сталася така історія. Жили в цьому місті милі кошенята – Коржик, Карамелька і Компот. Кішечка Карамелька ніколи раніше не бачила жуків, не звертала на них уваги. Якось вони грали з Коржиком і Компотом в саду. Вона побачила джмеля і літаючого жука, злякалася і закричала: «Ой, Компот! Жук! Фу! Скажи йому, хай летить!» Потім жук прилетів до неї в ліжко. Вона знову злякалася і попросила його прогнати. Тоді брати вирішили розповісти і показати Карамельці, які бувають жуки і чим вони можуть бути корисні. Вони вирушили для цього на прогулянку в ліс і взяли з собою лупу. Раптом Карамелька знов закричала: «Ой, жук, врятуйте, Коржик! Вони такі неприємні, фу, я зовсім не розумію, навіщо вони потрібні. Прибери його, краще б їх зовсім не було». Тут до неї підійшов Компот і сказав: «Карамелька, давай ми тобі покажемо, які різні бувають жуки і навіщо вони потрібні. Ми навіть лупу взяли». І вони заглибилися в ліс. Дивись, кожен жучок живе своїм маленьким життям. Деякі комахи потрібні для того, щоб запилювати квіти, наприклад, метелики, джмелі та бджоли. Бджоли взагалі збирають мед і цим дуже корисні. Деякі жучки лікують дерева, щоб вони краще росли. Хтось розпушує ґрунт. Давай їх розглянемо. Які вони гарні! У них свій маленький світ. Я з собою лупу взяв.
Карамелька з цікавістю спостерігала в лопу за жучками і відкривала для себе, які вони красиві та дивовижні. Такі маленькі, а багато з малюнком на тільці, маленькими лапками, вусиками. Весь вечір вони провели, спостерігаючи за дивним світом жучків. І засинаючи, Карамелька думала: треба ж, як вони могли мені бути неприємні? Як я могла їх боятися? Вони ж такі кумедні. На наступний ранок Карамелька прокинулася і побачила жучка. Вона більше не стала кричати і кликати братів на допомогу. Вона уважно розглянула жука і сказала йому: «Привіт, маленький друг!» З тих пір вона стала з жучками дружити і перестала їх боятися.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!